Вітаю гості мого каналу. Сьогодні будемо готувати моркву по-корейськи за моїм рецептом. Для цього ми беремо спеціальну терку і натираємо на неї соковиту моркву. Посипаємо сіллю, столова ложка без горки. І переворачуємо моркву так, перетрусюємо руками, для того, щоб сіль потрапила везде. Таким чином утворюється сік, тому що сіль виводить вологу з моркви. І завдяки цьому сокові, який утвориться в моркві, воно і буде маринуватись. Для маринаду ми додамо спеції. Для цього ми беремо часник пів чайної ложечки. Спеціальна приправа для моркви по-корейськи. Я кладу 2 чайні ложечки з горкою. Коріандр мелений. Кладу 1 чайну ложечку. Перець чорний мелений. Я посипала десь пів чайної ложечки. Червоний перець гострий, пів чайної ложечки, цукру 5 чайних ложок. Цукор додавайте за смаком, тому що у кожного морква різна. І цукру може знадобитися або більше, або менше. Дивіться за своїм смаком. Оцту 1 столова ложка. Тепер ми дрібнемо цибульку. І підсмажуємо її на олії. Олії нам знадобиться 6 столових ложок. Отак перевіряємо, щоб нагрілась олійка отак. І вкидаємо цибульку. Підсмажуємо цибулю до золотистого кольору.
Ось така у нас цибулька підсмажилася. І додаємо її разом з олією. На спеції виливаємо моркву туди всерединку, для того, щоб спеції добре віддали свій аромат нашій моркві. Тепер ретельно все перемішуємо, хочете виделками, хочете руками, як вам зручно. Так добренько перемішуємо. Ось така смачна вона соковита получається. З неї прямо лється сік. Вона дуже волога вийшла і дуже смачна. Бажаю всім мира і добра. Бережіть себе.